Казка "Важкі листи". У лісовому містечку листоношею працювала ведмедиця Емілі. Щоранку вона вирушала на залізничну станцію, де забирала великі стоси пошти і ретельно складала в свою величезну сумку. Потім вона мандрувала стежками лісу, щоб доставити листи всім лісовим мешканцям. Емілі щиро любила свою роботу, але останнім часом кількість листів так збільшилася, що носити важку сумку ставало дедалі важче. Емілі намагалася обійти весь ліс за день, щоб кожен звір отримав свої листи вчасно. Вона знала, що дехто міг чекати важливу звістку або навіть запрошення на свято. Але сьогодні листів було так багато. Емілі сіла під деревом, сумно зітхнула і задумалася. Вже почало сутеніти, а в неї ще залишилося багато листів. Вона почала хвилюватися, що не встигне доставити всі посилки сьогодні. Зненацька, коли Емілі сіла під деревом, щоб відпочити, до неї підійшов зайчик Роббі, якому вона щойно вручила листівку.
Чому ти така сумна, Емілі?
Спитав він.
Листів дуже багато, а я боюся, що не встигну всіх їх рознести.
Зітхнула ведмедиця. Роббі трохи подумав, а потім вигукнув.
О, я знаю, як можна тобі допомогти.
Він миттю зник у своєму будиночку і за мить повернувся, тягнучи за собою велосипед із великим кошиком.
Ось тепер ти зможеш швидше розносити листи і не доведеться нести важку сумку на плечах. Просто складай їх у кошик.
Сказав він із усмішкою.
Це геніально! Дякую тобі, Роббі!
Вигукнула Емілі і, скориставшись велосипедом, поспішила до решти звірят, розносячи листи з подвійною швидкістю. Тепер пошта ніколи не затримувалася, а листоноша Емілі працювала із задоволенням і без зайвої втоми.
Дякую за перегляд, веселі тигрики! Постав вподобайку та підпишись на канал Веселий Тігі. Побачимось! До нових зустрічей!